Рождество Твое, Христе Боже наш, возсия мирови свет разума, тем по слезам служащии звездою учахуся Тебе кланятися, Солнцу правды, и Тебе ведети с высоты востока. Господи, слава Тебе.
Рождество Христове радість нам принесло, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а святий Василій нам жито посіє, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, а святе хрещення, води освящення, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Нова радість.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ
Засіяла. Просим Тебе, Царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, в мирі проводити, тобі угодити, і з тобою в царстві Твоїм во вік віків жити. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму Богу, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Різдвяні свята всі ми радімо, молоді і старі, радо святкуймо. Христос народився від Діви Марії, а різдвяні свята, як цвіт лілії. Вже темная нічка землю вкриває, а пречиста Діва нічліг шукає. Було для неї в Вифлеємі хаті, пустила в стаєнці заночувати. Разом заспіваймо Христа, прославляймо, слава вишніх Богу і на землі мир. А Діва Марія сина породила, в яслях положила, сіном не струсила. Поюще, славляще, слава во вишніх глаголюще. Поюще, славляще, слава во вишніх глаголюще. А Йосип Над яслами свої, Ісусу Спасу пелени стели, поюще, славляще, слава во вишніх глаголюще, поюще, славляще, слава во вишніх глаголюще, поюще, славляще, слава во вишніх глаголюще.
Ой, радуйся,
земле, Син Божий народився.
Христос рождається!
Славімо Його!
Веліє торжество в наших душах, тому що сьогодні ми відмічаємо велику подію раді нашого спасіння. Сьогодні ми всі усвідомлюємо, що небо зійшло на землю для того, щоб нас, земних, привести до неба. Дай Боже укріплятися, дай Боже духовно бодрствувати, дай Боже переносити все, що посилається для нашого спасіння, переносити достойно, з благодарністю Богу за скорб і за радість. Христос рождається!
Славімо Його!
Залишайтесь Богом хранимі.
Господи!